Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви просите подивитись таке питання, що підписав наш президент Володимир Зеленський в Давосі на форумі, який відбувся 16 січня 2024 року. Так, випала карта Жриця. Карта Жриця. Вона випала таким чином, тобто, ну, якби не пряма, не перевернута. Пряма – це таємниця, перевернута – це відкрита інформація. Вона випала наполовину. Тобто це означає, що дещо нам не потрібно знати, а дещо, якщо ми здогадаємось, не потрібно про це всім розповідати. Тобто там іде щось напівсекретне. Ну, давайте ту відому інформацію, яку нам покажуть, я вам буду намагатися розповісти, а те, що не потрібно, карти самі скажуть, що не потрібно про це знати. Так, давайте знову кладемо цю нашу жрицю. Так, що підписав Володимир Зеленський в Давосі, коли відбувся форум? Так, дивіться, тут йдеться мова про якусь тему, яка пов'язана із полегшенням тих наслідків агресії з боку Кремля. Знову ж таки, дивіться, тут йдеться якби тенденція на вихід із кризової болючої ситуації для нас в плюси. Дев'ятка кубків – це карта достатку, це карта того, що в нас є, і нам цього достатньо для самозадоволення, для задоволення. Це якби передостання карта, тобто дев'ятка, передостанній крок до десятки, до повної гармонії. Але тут вона, замість десятки, як остання заключна карта, король кубків. Тобто в прямій позиції і дев'ятка, і король. Тут говориться про те, що мова йдеться про певне забезпечення нас тим необхідним, яке допоможе нам вийти із скрутної ситуації.
Те необхідне, яке нам потрібно для того, щоб самопідтриматися, зрозуміли, так? Самопідтриматися. Тобто, щоб бути самодостатніми. Щоб бути самодостатніми. Так, як ми і хотіли, в повній мірі. Король кубків можна тут тлумачити як повна міра, настільки, наскільки нам це потрібно. Тобто, я так розумію, що тут йдеться про те, що принесе нам радість, задоволення. Я думаю, що це йдеться мова про допомогу. Давайте перевіримо. Так, це в договорі зазначені пункти про допомогу Україні з боку. Ну, королева Пентаклів в прямій позиції сама за себе відповідає. Але це не король, знову ж таки, це не король. Тобто настільки, наскільки нам буде потрібно, закохані, як це може бути вибір, це може бути якась третя сила. Ну, давайте детально. Шістка пентаклів. Тобто це йдеться про партнерську допомогу з боку третьої сили. Настільки, наскільки нам це потрібно. Не більше, не менше. Тобто тут ідуться добрі розрахунки. Шістка пентаклів – це вони знають, скільки нам дати, скільки ми потребуємо на даний період часу, на даний момент або на якусь перспективу. Тобто, знову ж таки, нам дається стільки, щоб ми могли робити вибір, як застосовувати ці ресурси. У мене ще є одна здогадка, але я не хочу її озвучувати, того що ви пам'ятаєте, там була тема напівперевернутої жриці. Щось можна, от вони мені показують досить доступною мовою. Але в мене з'явилася ще одна здогадка. Тобто, щоб ми, я може, думаю, ви здогадаєтесь, стосується того, як, що, коли і куди застосовувати. Розумієте, тут іде карта вірних розрахунків і карта балансу, скільки, ну, от, правильний розподіл, розумієте, в правильному напрямкові. Так, ну давайте я перевірю цю шістку пентаклів. Паж пентаклів. Знову ж таки, це от копієчка. Але дивіться, тут ідеться певні, дивіться, обмеження в тому, ну, дивіться, не все одразу використати, а тут, знову ж таки, йдуться вірні розрахунки. Там копієчка до копієчки, оця копієчка на цей напрям, оця на інший напрям. Тобто тут можуть бути якби нам окреслені певні обмеження, але в той самий час ми можемо бути необмеженими.
Ну, тут така подвійність іде, розумієте? За перевернутою жрицею. Трійка жезлів – це карта далеких горизонтів. Далеко-далеко, планувань, куди, як. Ну от стоять три людини, вони дивляться далеко в горизонт і думають. Ну, я думаю, ви здогадалися вже. Тобто там ось такий пунктик був в тому документі. Давайте ще подивимось, як це буде договір для України. Давайте так. Дві як одна. Для України. Це буде добре. Добре. По ілюзії, якщо взяти, по ілюзії, контроль обмежений, але це по ілюзії. Або створити таку ситуацію, щоб хтось думав, що щось обмежено. Тобто, ну, знову ж таки, карта місяця, <laughs> вибачте, я не можу вам це сказати. Я вам вже так намікаю, що, ну, я вам так скажу, що це дуже добре. Дуже добре. Тут не потрібно про це розповідати, трубити во всі труби. Але я думаю, ви розумієте, про що. Тут карта хитрощів іде. Карта, це от для України нам дасть змогу, ну, пускати пил в очі ворогу, я так скажу. Добре, давайте ще таке питання задамо. Як цей договір або угода, той документ, який підписав наш президент, як він вплине на війну в Україні для України? Для України, так, лицар жезлів. Ну, я хочу сказати, що в чому ми були обмежені, ми більше обмежені не будемо. Але знову ж таки, це буде як новий етап, до якого нас не допускали в певний час, але це нам дасть змогу бути необмеженими у звільненні наших земель. Тут іде зупинка втрат, тут іде зупинка того, Тих сірих, чорних буднів, які ми мали. Зупинка нового життя була. Зупинка, нам не давали розпочати робити так, як ми вважаємо. Нам не давали застосовувати якісь свої, нам не давали проявити свої здібності, нам не давали показати себе як авторитет. А от тепер те, що в тому, що ми були обмежені, нам дали зелене світло. Тобто в будь-який момент четвірка мечів, то блок він знявся. Розблокування йде. Ну і давайте подивимось, як це буде для орків. Як це вплине на війну в Україні для орків, для Кремля. Ну, в них іде неможливість навіть планами уникнути того кінця, до якого вони поступово наближаються. Тобто вони, знаєте, їхні плани будуть працювати проти них. Як би вони наразі не планували, щоб уникнути якихось руйнівних подій на своїй території, вони, ну, тут іде в блокування. Тут іде блокування. Їхні плани не мають ніякого сенсу. Їхня спроба якось обійти ситуацію для себе в плюс не має сенсу. Їм вже не подобається те, що вони заварили. От вона запропонує, що він не хоче. От план готовий, пропонує, він не хоче. Ну от за цими картами. Невигідна позиція. Знаєте, от я вже вам говорила про цугцванг. Це партія в шаховій грі, коли кожен крок веде до поразки. І так само буде в них. Того вони ці плани їм не подобаються. Що б вони не придумали для того, щоб уникнути руйнації там, боліт або їхніх планів, стратегії у цій війні, воно все руйнується. Того, що тут вже йдеться мова про ухід від тих планів, ну, от, які побудовані з самого-самого початку. Тобто вони вже починають будувати плани, як уникнути, на відміну від попередніх планів. Тобто тут вже йде беззаконня в них, тут же їхня влада, вона нічого не може зробити, того що вона не авторитетна. Тут йдеться, от сама влада, от ця імперія, вона вже починає розпадатися. Тобто тут, дивіться, іде ця мова про відмову від земель, Спроба спланувати так, щоб не втратити землі, але вони втрачають ці землі, тому що ці плани не спрацьовують. Землі болота, вони будуть втрачати болота. Тобто, дивіться, тут йдеться, отак би оця влада, вона би була спроможна захистити. Сімка жезлів і імператор. А так, наразі от імперія, вона от як розпадається. Вона вже не має такого впливу. Влада не має впливу на людей, тому що вона не в авторитеті. І їм доведеться відмовлятися від всього. Тобто, от як на майбутнє, я говорю, знову жриця перевернута. Це означає, що це очевидно, що це зрозуміло, що основна мета, яка закладена в цьому документі, який підписав Зеленський, вона спрямована на розруху на болотах, на втрату болот імперією цією, на розпад імперії через нашу перемогу. Тобто, ну, знову ж таки, те, що і говорять, що нашими руками оці Захід, вони руйнують Росію. Як би Росія наразі не намагалася відкотити назад, от перевернута вежа, воно вже почалося, вже настав момент, коли оці всі їхні, ну от всі ці плани російські, вони уходять в апатію. Вони вже самі не раді, що вони заварили цю війну. Але вони мусять її, того, що от вже немає, єлі-єлі втримується цей їхній карлік на тому троні, але вже все, вже буде, ну, таке відчуття, ніби там буде, ну, ця влада, вона зруйнована. Влада буде зруйнована, люди почнуть відмовлятися, люди почнуть бунтувати. А ну давайте ще перепитаємо. Люди будуть бунтувати на Росії? Ну, в найближчому майбутньому, давайте, до весни 2024 року. Чи будуть ще бунти на Росії? Ну, такі, як були колись в Дагестані давно, пару днів назад це було в Башкортостані. Чи будуть бунти на Росії? Будуть. Ну, скажімо так, оце от підпілля, воно повертається для того, щоб Воно виходить, люди виходять з підпілля і повертаються в сім'ю. Це говорить про те, що там буде більше масштаби тих бунтів. Не просто от по трійці кубків перевернуті вони, якби от, як намагаються одиночні якісь або в малій кількості незадоволених, які бояться висловити. Отак вони більш активні, а так вони ще ховаються. І от вони виходять зі своїх схованків і по вісімки кубків повертаються в світ, можна так сказати. Для того, щоб розширити ці всі бунти. І на дні колоді по четвірці мечів це має карта моменту, коли буде потрібний момент. Ну, ось так в мене вийшло. Дай Боже, щоб так і було, щоб все добре збувалося. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші коментарі та підписку, лайки також. Щиро вам дякую за все. Бережемось, віримо в нашу перемогу, бо ми перемагаємо. Все є Україна. До побачення!